Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. І сьогодні я хочу подивитися, які задачі ви зараз проходите, які уроки. Це ми будемо дивитися на колоді божевільного місяця. І які повороти долі після цього вас чекають. І це в нас буде автотаро. Дві колоди, один варіант. Настраюйтесь на себе. Можу задавати картам свої запитання для того, щоб максимально з вами резонував цей розклад. Розклад хоч і загальний, і одноваріантний, багато підказок, багато чого цікавого ви тут точно знайдете. Давайте дивитися, які задачі ви зараз проходите. Які задачі ви зараз проходите. Давайте подивимося в форматі кельтського хресту, щоб зрозуміти, яке коло, да, ви, по якому колу ви ходите. Вісімка пентаклів, да? Дуже багато дій. Ви дуже в чомусь стараєтеся, щось ви намагаєтесь зробити, удосконалити, десь себе проявити, показати. В цій карті є трошки, знаєте, такої відмінниці і, типу, я хочу щось заслужити, хочу заслужити любов, хочу заслужити повагу, хочу заслужити до себе якусь увагу і так далі. Вже ніч на дворі, а я ще працюю, а я ще тут. Ну, це зв'язано, швидше за все, з якимось мужчиною. Або керівник, або коханий. От ви перед ним прям хочете себе продемонструвати. Тут є такий елемент трошки старання, да, неприроднього. От ваша задача, можливо, навчитися приймати себе такою, якою ви є, чи таким, яким ви є. Ви достатньо хороші вже на даний момент. От про що карти говорять. Карта світу. Ну, ви ніби хочете масштабуватися, да? Ви десь хочете вийти на якісь нові рівні. Прикрию трошки карту. Ви хочете себе в якійсь мірі і захистити, знайти в собі якийсь баланс, да, світлого і темного. Зрозуміти себе, хто ви є, знайти своє місце, розширити якісь свої повноваження. Якщо, наприклад, це робота, да, задача, ви зараз хочете збільшити свою вагу в своїй професії. Однозначно, да, збільшити хочете. Значення своє збільшити, щоб на вас звернув увагу оцей король кубків. Це може бути, до речі, по знаку зодіака, по асценденту, місяці, сонцю, скорпіон, рак або риби.
Що тут ще є? Сімка мечів. Ну ви прям, <laughs> знаєте, я вам так скажу, да? І зворачуєтесь. Ви прям уже не знаєте, як себе показати. Ви знаєте, цей король кубків може виглядати, наприклад, в ролі, якщо ви самі на себе працюєте, взагалі в ролі Всесвіту, да? В ролі Бога, навіть так можна сказати. І хто має вас, як би сказати, ви маєте пройти це одобрення, заслужити щось. От мені іде, да, ваша така задача перестати притворятися. Перестаньте. Ви ніби показуєте тільки одну сторону свою весь час. Ви хочете бути хорошою людиною. Хорошою людиною ви і так є, це дуже добре. Але це не означає, що ви маєте бути там якось ідеальною чи ще щось в такому дусі. У вас є і така, і така сторона, це нормально. Ну і серце цієї всієї ситуації, шістка мечів. Ну, ви прям, кажу, хочете нові горизонти. Дивіться, не знаю, видно? Я думаю, видно тут все горить, звідки ви їдете. На цій повітряній кулі ви улітаєте з того місця, де горить світлі края. Ви хочете цих змін. Ви хочете ясності якоїсь. Ну, вам тяжко вирватися. Ви все даєте шанси, шанси, шанси людям навколо себе. І ви знаєте, тут мені карти говорять, що ну, одними і тими самими діями ви стіну не проб'єте, тут треба інший шукати якийсь підхід. Ви вже просто робите одне й те саме, да? Тут у нього немає інших предметів, тільки мечі. Він робить те саме, і туди того меча, і туди того меча. А треба, можливо, жезли взяти в руки, да? Може ще щось, поміняти щось в своєму житті, щось по-іншому зробити. Ви хочете цих змін. Ви хочете себе показати, продемонструвати. Ну, тут є страх. А що скажуть люди? А що скаже цей король? Ви ніби хочете, що тут задобрити цей всесвіт повністю, да? Щоб тільки вас помітили і так, щоб якось помітили. Знаєте, це як популярність без хейтерів, такого не буває. Так і у вас таке бажання, що ви хочете всім подобатись. Так не буває. Вам треба зрозуміти, що це нормально. От ваша задача, да, пройти цей урок і зрозуміти, що це нормально, що я подобаюсь не всім. Давайте ще один крок пройдемося. Десяточка кубків. Тут в сім'ї були проблеми, не завжди вас розуміли, не завжди підтримували, не завжди, як би сказати, давали добру оцінку, а ви завжди старалися, хотіли заслужити цієї оцінки. Може, в когось неповноцінна сім'я була. І ви дуже сильно переживали, лякалися. Самі себе кусаєте, бачите, <laughs> який страх. Можливо, ви боїтеся сценарію, який повториться, який був у ваших батьків. Наприклад, вони там розлучилися, ви переживаєте, що і ви розлучитесь. Вони жили в бідності, і ви переживаєте, що будете жити в бідності. Тепер ви на роботі день і ніч. Все працюєте, щоб тільки Не було у вас якоїсь нужди, да? Ну, ви боїтеся повторення сценарію якогось вашого сімейного. Так, у нас тут випадає двійка пентаклів. Ну, тут дійсно страх фінансовий, що фінансів не буде, що весь час треба зводити дебет з кредитом, да? Треба викручуватися, і ви через це хочете більшого, більшого і більшого. Ну, ніби це й добре, хотіти більшого. Але ви не помічаєте того, що навколо вас відбувається, ви втрачаєте так свою цінність, да? Ніби ви хочете наростити цінність, а все йде навпаки, ви її втрачаєте. Ви вже занадто йдете в цей трудоголізм. Нічого, ми подивимося, як нам з цього вийти. Нічого страшного. Це ваша задача, урок, який ви маєте пройти. Ви вийдете з цього, бачите, я кажу, подивимося, як вийти, і йде карта колісниці, яка говорить, що ви їдете. Тим більше, бачите, як зображено у нас так вийшло, що уїжджає туди, в майбутнє, вправо все майбутнє, вліво все минуле. Внизу минуле, зверху майбутнє. Так само, да? І тут у вас, ви уїжджаєте з цієї ситуації, ви звідси виходите. Бачите? З цих своїх старань таких. Ну, ви будете багаті, не переживайте. І самооцінка тут хороша, да? Дев'ятка пентаклів. Ви доб'єтеся свого, доб'єтеся, тільки треба позбутися оцієї такої нав'язливої думки, що в мене може не бути, завтра може не бути цих грошей, цієї людини поруч, цієї організації, де я працюю, і так далі. Страх втратити те, що ви маєте, не сподобатись комусь і так далі. Тут прокачка зараз іде самооцінки і фінансового каналу. Ну і все, що я говорила. Да? А тепер на акцію Таро ми подивимося. От ви зараз проходите ці уроки, і що ж вас буде чекати за поворотами цієї долі, да? За поворотом, що вас буде чекати? П'ятірка жезлів, всі жезли складені, ви перестаєте боротися. Перестаєте боротися з людьми, з собою. Вам вже не цікаво, що про вас думають, що про вас скажуть. Ви перестаєте боятися конкуренції. Ви розумієте, що ви унікальна людина. Кожна людина унікальна, немає однакових. Навіть якщо ви близнюки, ви не однакові. У вас є в кожного щось в своєму характеру, в своїй зовнішності, в своїй манері подачі, щось унікальне. І ви будете розуміти, що ви унікальний, що вам не потрібно боротися за місце під сонцем. Ви будете шукати свій особистий шлях.
Ви зрозумієте, що краще, знаєте, як один раз вдарити по цвяху молоточком, чим 10 разів стояти і кулаком вбити стіну. Це не допоможе. Ваша оця манера, вона не допоможе. Якщо вам подобається якась людина, да, і ви мількаєте перед нею цілий день, одне й те саме робите, це не означає, що ви цій людині сподобаєтеся. Можливо, ви взагалі її не цікавите. А якщо ви хочете зацікавити, бачите якусь симпатію у відповідь, то перестаньте мількати, перестаньте оце робити одне й те саме. Щось зробіть по-новому. Якщо вам подобається дівчина, підійдіть її і запросіть, а не просто ходіть перед нею і показуйте, який ви там молодець. Ну, це грубо говоря, да? Ви будете йти своїм шляхом, особистим, унікальним. Ця карта така одинока, не в плані того, що у вас не буде сім'ї, а в плані того, що унікальність, да? Ви зрозумієте себе. Ви приймете свою цю темну сторону, про яку я говорила. Вона не дуже темна, карта Лев, карта сила, да? І тут Лев, це не означає, що вона темна, вона просто така яскрава, а ви хочете бути правильними. Тут карта такі говорить, я правильний, правильна, я от відмінниця, я гарно навчаюсь, я от гарно виконую свою роботу, треба залишитися, я залишаюся, треба помити лишню тарілочку, чоловік просить, я помию. Да? Я от така от услужлива, молодець. А тут ви розумієте, що ця енергія, яка сидить у вас, з нею можна співпрацювати, з нею можна жити, її потрібно показувати. Ви її приручили. Розумієте? Шикарний, шикарний розклад. Ну і тут десятка кубків. Не бійтеся тих сценаріїв сімейних. У вас інша, дивіться, у вас щаслива сім'я, вас чекає щаслива сім'я, вас чекає райдуга над головою, вас чекає мир, дружба, підтримка. Які, говорять, ще розклад, і старші аркани йдуть, і серце. Ух, ну краще не придумаєш просто. Серце всього розкладу — карта сонця. Я бачу в собі найкраще, да? Я бачу, що я молодець. Я свічу. Якщо ви боялися себе продемонструвати і показати публіці, наприклад, да? Але у вас було що показати, ви перестанете цього боятися. Ви взагалі почнете показувати свою істинну натуру. Перестанете ховати у цього лева всередині свою цю пристрасть, енергію. Ви будете показувати себе такою чи таким, які ви є. Яскравими, харизматичними. Трошки, можливо, в якомусь місці, як зараз кажуть, притрушеними. <laughs> Да? Ну, в хорошому сенсі, в хорошому, дуже в хорошому сенсі. Ви будете яскравими. Ну, давайте ще для вас я пораду подивлюсь. Як вам легше пройти ці уроки, ці задачі і прийти до такого шикарного майбутнього. Як вам це легше зробити? <laughs> Шістка кубків, дитяча карта. Подумайте, як би ви хотіли, щоб до вас ставилися батьки. І ставтесь так самі до себе. От подумайте, що ви маленька дитина, просто так сядьте і декілька хвилин, в кого вийде більше, більше посидіть, подумайте. От якби ви дуже-дуже-дуже сильно себе любили, як мама чи тато, тут тато зображений. Як би ви хотіли, щоб до вас батьки ставились? Що би ви хотіли, щоб вони у вас бачили? Прийміть це. Тут багато дуже іде дитячої енергії. Мені здається, що у вас дуже складне минуле в сім'ї було, да, в родині, там, де були ваші батьки. Тато міг часто десь їздити, або взагалі там батьки розведені і час від часу просто зустрічалися. Да? Може бути так. Ну, це такий, я би сказала, розклад у нас лікувальний вийшов навіть. Да? І вам потрібно, я би сказала, ну хай це звучить так грубо, да, навіть придумати собі, що це не так, що у вас було шикарне дитинство, да? І що вас дуже сильно любили. І перенести це, да, на себе, зараз дорослу людину. Полюбити себе. Полюбити. Дуже, здається, звучить просто, банально, але насправді дуже-дуже сильно складно. Вам тут довгий шлях попереду. Я би сказала би, що тут у нас півроку, 9 місяців часу на от пропрацювання ось цих задач, які зараз перед вами стоять. Але однозначно розклад показує, що ви будете щасливі і ви зможете розгледіти в собі теплоту, любов, щирість і перестанете заслуговувати ставлення до себе. Ось так. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!